Так, всім привіт. Зараз немає світла і хочу показати вам свій такий куточок незламності. <laughs> Це в нас батарея на 12 вольт, інвертор. Ну, зараз ми, в принципі, ним не користуємося. Ось від нього йде подовжувач. Можна інвертор поки вимкнути. Ось. В чому ідея? Да, от, батарея ось заряджається від 12-вольтового блочка маленького такого, неспішно. А вже від батареї у нас іде ось на роутер. Роутер живиться. Далі такий от USB-хаб, в якому можна заряджати дуже багато всього. Наприклад, тут електрощітки, там батарейки, павербанки можна зарядити. Клавіші теж йдуть, там подовжувач. Ось. Також у нас тут іде така от гірлянда. Ось. І ще ось така лампа. Да. Ну, теж все якби зроблено на таких оцих гітарних гірляндах, daisy chain, як їх називають. Ось, ну і ще додатково виходить, ось, наприклад, ця лампа працює ось від такого от блочка, теж від гітарних педалей. <laughs> Шнурочок. І от таким чином такий куточок незламності. Якщо що, можна займатися на клавішах. Якщо є інтернет, зараз, до речі, він є, підключений до генератора там знизу. Є інтернет, можна зарядитись, є світло. От, гірлянда навіть, прикраси. І є розетка, якщо там зарядити ноутбук і ще щось. Поставив вольтметр, щоб орієнтуватися, який заряд батареї. Ну і інвертор, він же ж, в принципі, заряджає. Ну, заряджає він швидко, а так то зазвичай оцим блочком маленьким заряджається, 1 амперним. Все, дякую. Може, комусь це буде ця інформація цікавою. Якщо є якісь питання, запитуйте.